Все, можно начинать.
Леся Українка, життєвий творчий шлях, драма в фоєє. Лариса Петрівна Косач, літературний псевдонім Леся Українка, народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот вісімдесят першого року у Новограді Волинському. Її батьки. Мати її письменниця, Ол... батько її юрист, а мати її письменниця Олена Пчілка. Батьки багато уваги приділяли гуманітарній освіті дітей, розвивали інтерес до літератури, вивчення мов, перекладацької роботи. Серед близького оточення майбутнього Серед близького оточення майбутньої поетеси були відомі культурні діячі Михайло Драгоманов, її дядько по матері, Михайло Старицький, Микола Лисенко. Все це сприяло ранньому входженню Лесі в літературу. Дев'ять років вона вже писала вірші, а у тринадцять а у тринадцять почала друкуватися. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році у Львові у журналі «Зоря» було опубліковано два вірші «Конвалія» і «Сафо», під якими вперше з'явилося ім'я Лесі Українки. Це її сім'я. Це її улюблений брат Михайло. Мишолосія – це було їх прозвище у сім'ї, тому що вони дуже багато часу проводили разом. У тисяча вісімсот вісімдесят, у тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році було заарештовано і вислано до Сибіру тітки Лесі Олену Косач, яка належала до київського гуртка бунтарів. Там же в Карі, Карійській тюрмі загинула мати її найближчої товаришки Марія Ковалевська. Враження тих літ виявилося таким сильним, пам'ятним, що пізніше ожили в віршах віча матері вільниці забуті слова, епілог. Дитячі роки поетеси минали в Поліссі. Взимку Косачі жили в Луцьку, а потім у селі Колодяжне. В юнацькі роки Леся почала хворіти на туберкульоз, з яким вона боролася усе життя. Хвороба спричинила до того, що дівчинка не ходила до школи, однак завдяки матері, а також Драгоманову, який мав великий вплив на духовний розвиток Лесі Українки, вона дістала глибоку і різнобічну освіту. Письменниця знала більше десяти мов, вітчизняну і світову літературу, історію, філософію. Там, так, наприклад, у дев'ятнадцять років вона написала для своєї сестри підручник «Стародавня історія східних народів».
Це усі мови, які вона вивчила за своє життя. На початку тисяча вісімсот дев'яносто третього року у Львові виходить перша збірка поезії Лесі Українки «На крилах пісень». Серед вміщених у збірці творів виділяється вірш «Контраст Пансперо», що сприймається як кредо молодої письменниці, декларація її незнищеного оптимізму. Та особливо гостро, як заклик і гасло, прозвучали у тогочасній суспільній атмосфері дослідні огні. Початок роботи Лесі Українки над прозовими жанрами пов'язаний з діяльністю гуртка київської літератури молоді «Плеяда». Тут готували видання для народу з історії, географії, перекладали твори російських і зарубіжних письменників. Гуртківці писали й власні твори, які оцінювались на конкурсах. Так були написані й деякі оповідання Лесі Українки. У тисяча вісімсот дев'яносто четвертому — тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому роках Леся Українка перебувала в Болгарії у Драгоманова. У Болгарії була написана переважна частина циклу політичної лірики «Невільничі пісні». Нове явище в її творчості – сатира, спрямована проти українського буржуазного націоналізму і клерикалізму. З тисяча вісімсот дев'яносто третього року вона перебувала під таємним наглядом, підтримує тісні зв'язки з особами, які були на засланні. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року у Львові виходить друга збірка поезії «Думаю, мрію». Ця збірка засвідчила безсумнівний злет творчості молодої поетеси. Вона пише статті для російського журналу «Жизнь». Її драма-феєрія «Лісова пісня» стала, її прославила на всю Україну. Сюжет там був фантастичний, звідси назва. В драмі були фантастичні особи, і ці сюжети цієї драми дуже цікаві. З дитинства їй мама розповідала казки про лісову мавпу. Вона їй дуже сподобалася, і тому вона вирішила описати саме її життя у своїй драмі. Це її подруга. Вона до неї дуже часто їздила. Після смерті її близького друга Межиринського в одну з найстрашніших ночей у стані невимовної туги створила вона драматичну поему «Одержима». Пережита особиста драма позначилась на загостренні хвороби легень. Леся Українка їде на Буковину, а далі Гуцульщину, рятувати підірване здоров'я. Міцні зв'язки Лесі Українки з соціал-демократичним рухом. З групою товаришів вона займається розповсюдженням соціалістичної і марксистської літератури, перекладом праць теоретиків соціалізму, виданням цих творів за кордоном і транспортуванням у Росію.
Феномен таланту Лесі Українки полягав в тому, що вона одночасно плідно працювала в різних літературних жанрах. Особливе місце у творчості біографії Лесі Українки займає фольклор. Починаючи з дитячих вражень, поема у народному дусі «Русалка» і кінчаючи останньою казкою про велета, він органічно входить у поетичний світ письменниці. Через хворобу Лесі Українки доводилось багато їздити по світу. Вона лікувалася в Криму і на Кавказі, у Німеччині, Швейцарії, в Італії та Єгипті. І хоча чужина завжди викликала в неї тугу за рідним краєм, але збагачувала новими враженнями, знанням життя інших народів, зміцнювала і поглиблювала інтернаціональні мотиви її творчості. Так, у циклі «Весна у Єгипті» тисяча дев'ятсот десятому році Леся Українка знайомить українського читача з цим краєм, його природою, людьми. У тисяча дев'ятсот четвертому році в Києві вийшло ще одне видання поетичних творів Лесі Українки, вибране під заголовком «На крилах пісень». тисяча дев'ятсот п'ятого року він не був несподіваним для, для Лесі Українки. Драматичні поеми «Осіння казка», «Вівка та помпа», датовані тисяча дев'ятсот п'ятим роком, були безпосереднім відгуком на революційні події. Після поразки революції Леся Українка зверталася до соціальної і політичної сатири, співробітничає в журналі «Шершень». В останнє десятиліття творчості Лесі Українки переважає драматургія. За порівняно короткий час було написано понад двадцять драматичних творів, які відкрили нову сторінку в історії театральної культури. Визначним досягненням драматургії Лесі Українки є її «Кам'яний господар». Це одна з найцікавіших версій легенди про Дон Жуана, до образу якого зверталося багато великих художників. Зведення до образу Дон Жуана мали конкретні причини. Останні роки. Останні роки Леся Українка жила в Грузії та Єгипті. Невблаганно прогресувала хвороба. Перемагаючи тяжкі страждання, вона знаходила сили працювати. На Кавказі вона все частіше згадувала волинське дитинство. Перед нею поставали картини задуми волинської краси. Так виникла лісова пісня, яка була написана за кілька днів до тяж... за кілька днів до її смерті. Леся Українка померла першого серпня тисяча дев'ятсот тринадцятого року в грузинському містечку Самурі. Тіло її перевезли до Києва і поховали на Байкальському кладовищі.
Все? Так, дякую за те, що представили нам життєвий творчий шлях Лесі Українки. У мене до вас є запитання стосовно стилю. Ну, я бачу, мені сподобалось, в принципі, оформлення тоді, коли ми як потрапляв, чи мов в театр, або от якась така занавіса, тобто ви, ну, прибрали, зменшили, скажімо так, рамки, розмір і, ну, не перенасичували зображення і великою кількістю тексту, більше впиралися на свою доповідь. Хоча були деякі моменти, ну, її би краще було б вивчити, але для першого разу це досить гарний результат. І м, питання наступне. Чому на деяких слайдах, до речі, я можу скористатися цим, працюю, да? Добре, от це мені подобається, що працюють клавіші. Чому на деяких слайдах, ось, наприклад, на цьому, використан е, курсив, а на всіх інших, от, е, чи не вважаєте ви, що, можливо, де знову, можливо, б такий стиль оформлення для всіх е, написів був би більш доречним для даної презентації?
Мені здається, що цей слайд, ну, він виділяється з-поміж інших. Я так хотіла, ну, його виділити.
Страшна хвороба, що почалася з застуди?
Да. Це було, був дуже трагічний момент у її житті.
Я розумію, на цьому слайду нема зображення, тобто ви а, зміною шрифту намагалися привернути до нього якусь увагу?
Да.
Угу. Ні, ну, це ваше, скажімо так, ваше вподобання, хоча я би от е, застосував би ось такий похилий. Ну, він більш підходить до всієї презентації. Скажімо так, якщо просто друкований текст, то і про українську письменницю, ну він якось, знаєте, от трішки до основного стилю було б використати, або взагалі е, там інший шрифт, ну, можна там якимось прописю, тобто письменницький стиль, він би був би більш доречним для даної презентації. І ось ось, наприклад.
Мені здається, що слайди повинні відрізнятися один від одного.
Угу.
І мені здається, що саме так воно виглядає краще.
Ну все, я зрозумів. Тобто ті слайди, на яких немає, хоча ось бачите, фотографія є, і текст тут курсивом. І, до речі, і написи у вас теж похилою. Ну, от е, я не хочу вас, е, скажімо так, засмучувати, але, в принципі, е, основний стиль я бачу. Хоча мені б, е, от як спостерігачу, тобто я бачу вашу презентацію вперше, ну, хотілося б, може, щоб вона була більш, ну, не то що однорідною, тобто От якби ви при-, е, дотримувались однієї лінії, от навіть, да, навіть в цьому, дивіться, у вас а, ось тут написи, бачите, вони на білому фоні.
Да.
І, до речі, вони на а, такому сірому, а, на сірому основному фоні, вони виділяються і е, читаються краще. От е, чому ви оцей стиль не застосували, наприклад, до оцього напису? Ілі, наприклад, ось, ну тут, в принципі, видно зараз, де там буде, сюди, наприклад, да? Ілі там, де, там, де було погано видно, що ось отут, наприклад. І взагалі, тобто у вас, ну, якось я бачу, що ви в презентації, ви шукаєте якісь різні, перебираєте різними способами вираження оцих, скажімо так, ну, стильового оформлення, не дотримуєтесь однорідної, якби, стилістики. Ну, це все одно, от уявіть собі, коли ви розповідаєте вірш, і у вас е- змінюється, ну, от я не можу так, я ж не по літературі вчитель, <laughs> а по інформатиці, але от, е, я думаю, суть ви трішки уявили. Це ваше бачення цієї презентації, чи от я не можу зрозуміти, чи трішки ви, ну, в принципі, для того, щоб робити такі стилі, ви потратили більше часу, ніж би, якщо б ви працювали за одною схемою.
Да.
Можливо, це і в вашу користь.
Я, читаючи е, ну, ті чи інші факти життя Лесі Українки, я підбирала саме для них стиль оформлення тексту.
Так, е, ладно.
Мені здається, ну, це ніби виражається моє почуття до тої чи до того чи іншого факту з її життя.
Хорошо. Ще питання. На деяких слайдах, от почат-, на початку, там, де ви розповідали про батьків, у вас, ваша доповідь була, скажімо так, вона йшла попереду презентації. Це тому, що ви не, ну, якби зарані не продивлялися, чи трішки щось...
Не продивлялась. Ну, немного пошло не так.
Я зрозумів. Ну, на, на майбутнє я би вам радив би перед тим, як ви будете де-то, ну, скажімо так, презентувати, виступати, вам краще разів за п'ять прочитати те, що ви будете відповідати, і разом з презентацією, якої ви, ну, по якій ви будете працювати. Щоб не було так, що, до речі, доповідь була гарна, досить е, насичена, навіть не перенасичена. Ну, деякі слайди були, скажімо так, вони стоять, а ми вас слухаємо. Ну, можливо, я один слухаю.
Е, хоча в цілому мені, в принципі, сподобалось. І єдина, я бачу, особа, ну це напевно, тому що у вас вистачило часу і зусиль розібратися з цими кнопками. До речі, їх довго вам було робити чи ні?
Не важко.
А можна запитати, як ви їх зробили? Зробили на одной, на одній сторінці, а потім скопіювали на іншій?
На іншу?
Молодці. Ну що, дуже довго це витратило.
Да.
Лише достатньо було оці три, да? Скопіювати, а потім ви їх просто копіювали і переносили на іншу сторінку.
Да.
Добре. Так, ну в принципі, в мене все. У когось є якісь запитання?
Мгм.
А, да, все, ми закінчили. Все, я останавливаю запись, я это все равно вырежу.